Олександр багато працював і ретельно тренувався, аби війти в збірну України з карате, каже його тренер Павло Шестаков.
Наша підготовка почалася з серпня місяця. Ми прийняли участь у зборах в Сонячній долині. Нас запросив туди клуб з Одеси. Далі ми прийняли участь в декілька контрольних турнірів: клубний чемпіонат, обласний турнір, міжнародний виїзд в Сербію. І після цього вже в тій формі, яка нам потрібна була, ми підійшли до чемпіонату України.
На чемпіонаті України Олександр впевнено переміг і з хорошими напрацюваннями поїхав в Словенію на другий етап відбору до збірної України.
Коли я виходив в Словенію, на, бився за третє місце, я думав завжди про національну збірну і боявся програти. Ну, мені це не помішало, я здобув перемогу.
Зараз Олександр готується до чемпіонату Європи, який відбудеться в лютому в Цюріху. Адже в національній збірній серед молоді він єдиний представник Буковини, тому на ньому велика відповідальність.
Фінал, моє завдання, мета на Європі попасти в фінал і приїхати на Буковину з срібною або перемогти на Європі. Це моя мета і мрія.
З гарними здобутками Словенії приїхали й інші представники клубу «Максимум». Бронзу привіз Василь Биндю і запевняє, що на цьому не зупиниться.
Перше, це я хочу попасти в збірну, тому що в збірну попадають краще, а я хочу стати кращим.
Срібні медалі здобули Альона Савчук та Володимир Рурак.
Настрій в мене був бойовий, я готувався взяти перше місце, але чуть-чуть не вистачило мені завоювати перше місце.
Але потенціал цих молодих каратистів, каже тренер, дозволяє сподіватися, що всі вони досягнуть мети і стануть не лише чемпіонами України, але й Європи та світу. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.